А, Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як розширити доступ до сторінки Facebook. А, взагалі це не досить таки просто зробити, а, тому якщо ви просто ніколи цього раніше не робили, краще одразу звертатися до, наприклад, агенції, які ви хочете розширити доступ, щоб вони зробили це самостійно, бо реально може бути багато нюансів. А, тож, перший нюанс в чому полягає? Перший нюанс. Тут ось ви, це робиться сто відсотків лише з П К. З мобільного немає можливості розширити. Лише персональний комп'ютер або ноутбук. Все. Ідемо далі. Логінитись у Фейсбуці. Бачимо, що я тут залогінилась під своїм а, аккаунтом. І є можливість, а ось якщо тут натискаємо, є можливість або залишитись на своєму аккаунті, або перейти до сторінки. Ось у мене є сторінка у Фейсбуці, вона називається «Маркетингова агенція мавр». Можна до цієї сторінки перейти, і буде вигляд такий, ніби я, оця сторінка як людина виглядає. Ну, тобто, якщо ми зараз переключимось, то точно така ж, бачимо, стрічка новин з'явилась, нічого ось тут не змінилось, тут майже нічого не змінилося. Ось, тому, ну, просто це реально дивно, що якась стрічка новин просто як у людини. А, тому о, тут реально важливо розуміти, де ви знаходитесь, як ви зайшли в Facebook для того, щоб розширити доступ. Я повернулась зараз на свій особ-, на свою особисту сторінку і зараз буду намагатися вам показати, як розширити доступи. Е, дивіться, я ще раз повертаюсь. Ось тут о, є ярлики, і у мене вже є тут сторінки, так, якими я керую. А, але таке може бути, що у вас, звісно, цього немає, тоді де ми можемо знайти ці сторінки. Ось тут ми натискаємо ось цю менюшку, і тут у нас ось тут є сторінки. Натискаємо на оці сторінки, і тут буде сто п'ятсот сторінок, або одна, дві, чи скільки у вас сторінок, якими ви керуєте. Ось, тому е, тоді ми переходимо. Е, я клікнула на посилання, я не натискала на е, перейти, бо якщо перейти, бачимо, що я зміню повністю оцей аккаунт, тобто, ну, зміню реально аккаунт. Тому я просто поки що натискаю ось сюди. Е, і що тут є, є у нас? Бачимо, що у мене тут е, не налаштовані, тому е, якщо потрібні ось ці налаштування, він каже, перейдіть до іншого формату вигляду. Я поки що вибираю ось цей формат, тобто я перейшла ось на свою сторінку, я в своєму аккаунті, і тут у мене є Meta Business Suite. Переходимо до Meta Business Suite.
А, дивимося ще раз, я все ще на своєму аккаунті, це реально важливо. Ось, і тут у нас з'явилась вже якась статистика, і вже тут з'явився новий інтерфейс, і тут також є налаштування. А, тобто ми можемо або тут це дати доступ людині, або це через налаштування дати доступ. А, погнали по першому варіанту. Налаштування. Ось сюди заходимо. Тут бачимо, що у мене одразу перекинуло на користувачів, які є користувачами, і можна додавати сюди в аккаунт ще додатково людей. Ем, тому це просто робиться, але у вас може бути зовсім інший інтерфейс, зовсім інший, бо у мене тут е, бізнес-портфоліо. У мене налаштований бізнес-портфоліо, воно у вас може бути не налаштоване, у вас може бути інший інтерфейс. Я покажу і на іншому інтерфейсі, як воно може бути виглядати. Тут все просто. Тут запросити людей, вводимо електронну адресу, е, електронну адресу, яку вам сказали, на яку розшарювати доступи. Я просто тестову вводжу. От, і Enter натискаємо далі. І що ми можемо дати? Повний доступ, доступ до керування, переглянути розширені параметри. Ви можете обирати, що ви будете, це по фінансам. Тут, наприклад, додавати картки для оплати. Ось, дальше, далі ви обираєте там сторінки, рекламні облікові записи, які хочете розшарити, доступи, там ось так і ось так, не забуваємо. І далі, далі погнали. Тобто тут е, вибрали, обрали ми сторінку, я ж розповідаю, як розширити доступ до сторінки. Ось е, ми обрали сторінку і все, надіслати запрошення. Все, надсилаємо запрошення, воно на оцю електронну адресу приходить. Все, воно invited, бачимо invited, тому е, все, е, людина на електронну пошту цю отримує е, доступи, клікає там по посиланню, все переходить і реєструється через свій особистий обліковий запис, через свій особистий, тобто не через електронну цю адресу, а він реєструється, логіниться у себе в Фейсбуці і заходить через свій особистий Фейсбук. Все. Це один із варіантів. Йдемо далі, повертаємось зараз в оцей основний інтерфейс, те, що я казала, що можна ще зробити через усі інструменти. Бачимо, що тут реально сто п'ятсот різних інструментів, якими можемо ми щось з ними робити. А тут нам потрібно знайти е, налаштування сторінки. Бачимо налаштування сторінки, натискаємо налаштування сторінки. Тут зараз трошки бачимо, ну, набагато інший інтерфейс, ніж щойно ми дивилися. І вам тут в самий низ потрібно е, проскролити, і тут десь повинно бути у нас е, Налаштування сторінки, ось, і натискаємо налаштування сторінки, і тут є доступ до сторінки. Зверніть, до речі, увагу, що у нас от ім'я маркетингова агенція MAVR, тобто воно автоматично мене перекинуло на новий обліковий запис, на ось цей. Ось, і ось тут у нас є доступ до сторінки, доступ до сторінки. І тут у нас People with Facebook Success, тобто можна давати, давати доступи через те, той інтерфейс, що я давала, називається інтерфейс до портфоліо компанії, а можна додати е, людину. Бачимо, що він зараз мене перекине, скоріш за все. Ось. І, до речі, що тут ми можемо давати доступ або за іменем, або за електронною адресою. Або за іменем, або за... Тобто е, можемо там обрати, ну, я просто обрати будь-яку людину, будь-яку людину, яким, яка мені хочеться, тобто вона повинна бути в мене в друзях. Або також на електронну адресу, точно також, як ми щойно робили. Я іншу вводжу. Е, а, бачимо, що він не знайшов. Тоді краще реально зробити не на електронну адресу, бо, скоріш за все, електронна адреса повинна бути прив'язана до цієї конкретної людини, а, а знайти про, по прізвищу конкретної людини і розшарити на неї доступ. І таким же чином воно все це, ще раз скажу, просто робиться. Е, хай буде так. Ось, дозволяємо і надати доступ. Все, надати доступ. Ну, у мене двофакторна аутентифікація стоїть, тому е, у мене я два рази підтверджую. Все, все таким, таким чином також можна розшарити доступ. Так, і показую останній варіант, який я найбільше люблю, але він найскладніший, скажімо так. Чому? Е, бо він, скажімо так, ну, застарілий, але я ним користуюсь вже багато-багато років. Ми повертаємось до налаштування. Ось тут бачимо, я сюди натиснула, і тут у нас є бізнес-менеджер. Ось бізнес-менеджер, я натискаю і відкрити налаштування бізнес-менеджером. Скоріш за все, двофакторна аутентифікація буде. Зараз буде за... Ні, все ок. Бачимо, що тут у нас бізнес Facebook крапка ком, сеттінг, все. Оце бізнес-менеджер Facebook. Ось, і я найбільше люблю розширювати доступ саме з цього інтерфейсу. Ось, і тут можна також таким же чином запросити людей, обрати конкретно, де саме, на що саме доступи, чому саме через цей інтерфейс, тому що, ну, тут все точно також, як я показувала раніше це робити. Чому цей інтерфейс найбільше люблю? Бо тут ми можемо одразу там поперевіряти доступи до сторінок, до облікових записів Інстаграм, до джерел даних і так далі, і так далі, і так далі. І вже подивитися, що у нас є на цьому конкретному бізнес-менеджері. Тобто я звикла все ж таки більше користуватися ось цим інтерфейсом, бізнес-менеджером. І в цьому бізнес-менеджері це портфоліо компанії, можна також сказати. І в цьому бізнес-менеджері буде зберігатися прям вся-вся-вся інформація про все, про відомості про компанію можна подивитися, там скільки рекламних компа-, рекламних облікових записів можна створювати. Ну, багато, багато реально цікавих таких налаштувань можна е, додати і зробити. Ось, тому рекомендую ще як один із варіантів це давати через бізнес-менеджер. Це на електронну адресу це розшарюється, або на людину, я також показала, як це робити, або на людину, е, або на електронну адресу через бізнес-менеджер. Якщо будуть питання, залюбки відповім в коментарях. Дякую.